П'ятий номер. Ну що, зі складами команди познайомилися. Зараз у нас відбувається атака команди. Лещенко перехоплює, дає пас далі. Споглядаємо за розвитком. Кидають м'яч під удар. Пробивав. Десятий номер опиняється біля голкіпера. З другої спроби переводить гру на лівий фланг. Скидають йому під удар. Чудовий удар. Добиває. Хапається за... Закидають одразу далі круїзи. І ось бачимо, стикаються декілька гравців. Закидають одразу далі круїзи. І ось бачимо. Зараз UKI небезпечно пробиває. сімнадцятий номер. Піс... Зараз гравець UKI не закинув головою у ворота. Добре, що зреагував на це UKI. Намагається зараз дожати суперника. Небезпечно, одинадцятий номер. І підключається чотирнадцятий номер до атаки. Виходить на ударну позицію. Намагається пробити. Другий удар. І добиває. Підключається чотирнадцятий номер до атаки. Виходить. Круїзи. Намагається закинути на Соска одразу. В боротьбі з Зуєм.
UKI приймати цей штрафний удар. Декілька гравців роз... розбігаються. Не вдається круїзам три хвилин до завершення другого тайму. Цалик пробиває завис. Знову в центр. Небезпечно, Зуй перехоплює. Залишається лише голкіпер. Зараз арбітри. І вдається йому забити гол. Рахунок Кім призначають за сьомий фол. Носовський пробиває. Не забиває. Гравець з поля. Голкіпер намагався пробити команди. Команда UKI втрьох фактично залишилася на полі. Намагався пробити зараз по воротам. Ну і, звичайно, п'ятий номер отримав передачу від голкіпера. Встигає команда UKI втрьох фактично залишилася на полі. Намагався пробити зараз по воротам. Ворота м'яч. Ну і всі команди, в принципі, ще до свистка вже відправляються до